Позбавити біженців усіх соціальних виплат для того, щоб стимулювати їх повертатися в Україну. Це, друзі, не новина, це нова заява міністра закордонних справ Радослава Сікорського. І знаєте, він та постать, яка українців критикує останнім часом досить часто. І я не здивуюся, якщо в наступному році перед виборами його кандидатура буде, знову ж таки, на чолі всіх тих кандидатур, які будуть балотуватися в президенти Польщі, майбутні президенти Польщі, на кандидата президента Польщі. І, звісно ж, хочу вам сказати, що він не тільки коментує цю ситуацію, а знову ж таки висвітлює на телеканалах, як українець був диверсантом, а точніше проросійською людиною, яка хотіла підпалювати торгові центри в місті Вроцлав. Про ці та інші новини, друзі, сьогодні ми поговоримо. Також хочу вам нагадати, що ви або ваші друзі, які за вашу рекомендацією можуть скористатися роботою, яка допоможе їм заробляти кошти, щоб їх не кинули. І, звісно ж, мати нормальне житло, нормальне відношення до себе від компанії Gremi Personal. Залишити заявку ви можете в описі під це відео або ж прикріпленому коментарі. Це рекомендує вам Сергій Пех, людина, яка п'ять років займається тим, що вивчає абсолютно все в Польщі. Тому, мені здається, це вагомий символ для того, щоб обрати правильне рішення. І сподіваюся, ви його приймете. А зараз втискаємо вподобайку і давайте, друзі, переходимо до нашої новини. Знаєте, що ще в нас змінюється? Від першого листопада водіїв-міжнародників чекають жорсткі зміни. А точніше, власників транспортних компаній, які здійснюють вантажні перевезення, тому що з'являється нова база. І Польща, знаєте, вже не хоче виходити на мітинги, вони придумали інакшу ситуацію, інакшу стратегію, і вони будуть бити просто у водіїв тим, що ті повинні будуть заповнювати, знову ж таки, свої дані в спеціальну систему, яка буде називатися Send, тобто відправити. І якщо перевізник не введе всі дані, які буде вимагатися в цій системі, то вантаж не може бути перевезений через територію Польщі. Ну і прийняли це все ще в жовтні місяці. Ну і у Державній службі безпеки та на транспорті, та транспорті попереджають, що з першого листопада запроваджують систему Send для вантажних перевезень до та через територію Польщі. Тому що Сенат Польщі дев'ятого жовтня ухвалив зміни до законопроекту про делегування водіїв на автомобільному транспорті. Вказані зміни запроваджують обов'язкову реєстрацію у цифровій системі Send для перевізників із третіх країн, а значить для українських перевізників також. І хочу вам сказати, що поки що, знову ж таки, наші українські перевізники не до кінця знають, як це буде виглядати, але перед поїздкою через територію Польщі потрібно точно бути вбитими в цю систему. Інакше кажучи, вас просто не впустять на територію Польщі. Через неправильно заповнені дані перевезення будуть неможливими також. Ну і звісно ж, кому буде цікаво, я залишу в описі до цього відео із перевізників, наприклад, ті, хто займається перевезеннями, як список буде виглядати тих даних, які будуть вимагатися цією системою Send.
Ну і давайте переходимо до, знову ж таки, заяви Радослава Сікорського, як, яку він зробив як в Німеччині, так і на одному із телеканалів Т Ф Л Н, про те, що українських чоловіків потрібно позбавляти соціальних виплат, тому що Польща собі може дозволити запропонувати Німеччині, бо вони мають пряме відношення до українців, позбавити українських біженців соцвиплат як стимул чоловікам на фронт, а жінкам відновлювати податкову базу. На чому воно тільки не піариться, як не волинська різня, так позбавити виплат. І знаєте, на чому базується його заява? На тому, що громадяни України, які проживають в Німеччині як біженці, біженці, саме слово, воно йому нічого не говорить, особливо тим е, людям, які просто виїхали з тих територій, де окупація вже триває повним ходом, його це також не цікавить. Вони все беруть під одну гребінку. Але запам'ятайте наступну річ, що політики просто так нічого не говорять. Вони не помиляються, вони все думають згідно свого плану. Запам'ятайте це і раз та назавжди. Під час недавньої зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцом міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський запропонував змінити механізм соціальної допомоги для українських біженців. Він вважає, що кошти, які Німеччина витрачає на соціальні виплати, краще направляти безпосередньо Україні. То вони заявляють, що в Україні корупція, то вони безпосередньо готові направляти всі гроші Україні. А люди, які вибирають свій, своїх, знову ж таки, правлячих людей, які менеджерами називаються, я їх так називатиму до кінця їхніх днів правлячих, так вони, знаєте, вони розпоряджаються правильно грошима. І те, що МСЕК до тридцять першого грудня мають ліквідувати, ну, це нам ні про що не говорить, про те, що там, по-моєму, Хмельницькій області, так? Друзі, поправте мене, якщо я помилюсь, там, де, знову ж таки, ціле кодло прокурорів, як то кажуть, всі стали різко інвалідами. Не в один час, а ще до війни почали вони це все робити, ну це нам повідомляв прокурор головний країни. І, звісно ж, головний прокурор області написав заяву на звільнення. А що буде з іншими, не знаю. Проте президент України Володимир Зеленський сказав, що до тридцять першого грудня лише буде діяти МСЕК. Ну і ті, тобто ті люди, які виставляли, знову ж таки, ті довідки про інвалідність, куди вони зникнуть? А як ж інвалідність будуть визначати? Мені здається, що всі ті люди, які цим займалися, вони залишаться при своїх посадах. Когось посаді показово, тому що так має бути. Хтось повинен сісти, ну інакше це не працює. Але я впевнений, що вся система буде і надалі працювати. Ну хто ж, друзі, ну, позбудеться готового такого бізнесу, який приносить стільки каси? Ну ви ж бачили затримання, по скільки грошей вони збирали. Ну і це тільки то, що змогли показати, а скільки ще на...
Скільки ще записаних грошей на тих людей, які взагалі не причетні до справи? Я просто собі <laughs> не уявляю. Ну, але це Україна, друзі. І знаєте, е, я б хотів, щоб тисяча двісті євро максимальна сума, мені здається, що там ніхто стільки не отримає, а максимально п'ятсот-шістсот, е, мені здається, на дітей люди отримують, і на дітей в Польщі платять, і це йде із податків. І я не хотів би, щоб він аж так гостро це говорив. Люди працюють, сплачують податки, вони не тільки отримують цю допомогу і живуть на цю допомогу. Можливо, хтось такий є, але якщо, наприклад, мама з двома дітьми, то як вона піде на роботу? А хто дітьми буде займатися, якщо діти неповнолітні і ще до школи не ходять? От мені цікаво, скільки коштує садочок в Німеччині? Так само говорити про Польщу. Якщо ми говоримо про дитячий садочок, то садочок приватний, бо до державного важко дістатися, то він коштує більше тисячі злотих. Ну, принаймні в великих містах, таких як Краків. Якщо в інших містах, друзі, ви напишіть, оскільки там жлобик або ж przedszkole, тому що я орієнтуюся на ту суму, яку платимо ми. Це е, тисяча шістсот злотих, при тому, що вже нам ще чотириста повертається від ЗУСу, ну, в сумі тисяча двісті, бо місто доплачує п'ятсот і чотириста ЗУС. Тобто фактично тисяча двісті плюс дев'ятсот, стільки ми платимо за жлобик. І окрім того, ще триста треба додати за харчування. І чи дитина хвора, чи не хвора, треба ці гроші платити. Окрім їжі, звісно, бо їжу можна замовляти кожного дня, чи дитина буде, чи не буде. От, власне, як таким жінкам, знову ж таки, виживати? Ну, тому що, мені здається, він про це також не думає. Або ж чоловіки, так, які також отримують соціальні виплати. Чоловіки-одинаки, у котрих, на жаль, на превеликий жаль, уже немає дружини по тій чи іншій причині, вони так само мають дітей. Або ж чоловіки, які мають дітей з інвалідністю. Він про це не згадує. Він тільки стріляє в найгрубше, для того, щоб люди чули критику, сіяли між собою ненависть. І я не перестану, друзі, читати тих коментарів, які ви мені пишете, в тому числі з польськи, dziękuję serdecznie, że piszecie mi hejt, taki, że ja uwielbiam czytać. Бо, знаєте, якщо хтось, знову ж таки, мене обкидає брудом, значить я роблю все правильно і йду в тому напрямку. І це, друзі, завдяки також вашій підтримці. Кожному вашому лайку та репості я все-таки рухаюся вперед. І знаєте, хоч інколи мені приходять в голову думки закрити мій канал, а взагалі закрити свою діяльність, проте я не перестаю це робити, тому що в мене є команда, яка не дає мені опускати руки. І інколи ви можете по моєму обличчю помітити, що я дуже втомлений, я не висипаюся. Повірте мені, я звичайна людина, або ж незвичайна, в якої також є ситуації в житті, які не завжди приємні. І бувають такі моменти, що ти вночі не спиш. Знаєте, пішов на закупи я до магазину, який недалеко від нас там в Баліцах, і знаєте, що мені жіночка сказала? Коли я сказав, що ми хочемо брати іпотеку.
Що колись так не можна було зробити. Треба було будувати самостійно. Не було будівельних фірм, не було стільки матеріалів доступних, і вона спала по три-чотири години, тому що працювала офіціанткою на весіллях. А весілля, ви знаєте, до третьої ночі триває, від самого ранку до, до другої, третьої ночі, а не так, як зараз до дванадцятої, і всі розбіглися, бо тиха година. А раніше було інакше. І вона каже, вони дуже тяжко працювали над тим, щоб побудувати свій будинок тут в Польщі. Ну а сьогоднішні ситуації дозволяють легко взяти кредит, і ти собі вже маєш готове житло. З цим проблем взагалі немає. І намалювати заробітну плату також реально. Якщо хтось каже, що де звідки гроші взяти, ну слухайте, друзі, якось же ж люди беруть, всі ми однакові. І всі ми стартуємо на тому ж самому рівні. Просто, може, у когось родичі можуть бути багатшими. Проте, якщо вони розумні, вони вам не допоможуть. Тому що правильно було б, щоб ви самі досягли того успіху, якого досягли ваші родичі. І я саме цим методом і йду. І знаєте, багата родина повинна початися з мене. І я багато не заробляю, але хочу стільки, щоб заробляти багато. Не так. Хочу, щоб і ви заробляли більше для того, щоб кожному з вас було стати на квартиру. Якщо ви будете мені заздрити, це ваша помилка. Якщо ви будете зі мною радитись, це ваш успіх. Бо я та людина, яка з маленького села переїхала до Ізраїлю, потім до Польщі. І, знаєте, мені було нелегко. І те, що я роблю, що б я не говорив, я знаю, що я не сто доларів всім подобатись не буду, але я знаю, що серед вас є унікальні люди, які можуть логічно мислити, ну і я вас люблю за це. Тому я не перестаю вас просити, підписуйтесь на мій Instagram, там я розповідаю все коротко. А на Ютубі я можу робити все, що я захочу, говорити довго і щасливо, тому що я люблю з вами поспілкуватися, адже ви круті. І де б ви не працювали, де б ви не перебували, пам'ятайте, що ви українець, ви не ухилянт, ви емігрант, чи жінка ви, чи чоловік. Для мене це не має значення, на якій ви мові говорите, для мене також не має значення. І на якій релігії ви віросповідуєтеся. Тому що я вважаю, що кожна релігія закінчується грошима. Все полягає на нашій маніпуляції, точніше маніпуляції нами, десь тими людьми, що зверху. Я хочу поділитися з вами досвідом тих людей, які зверху. І я на цьому шляху поки що на початку десь. Але разом, об'єднавшись, ми зможемо знати все. І моє завдання вам це все передати. Та не дати тим українцям, які принаймні в Польщі, щоб ви загнулися. Тому що та реакція поляків, ботів, ботоферм, як би їх не назвати, ксенофобів і так далі. Вона є неприємною, ця ситуація, і українці, ну, бояться за, зараз за своє здоров'я, життя, перебування і так далі. Моє завдання – це все переламати. І в мене довгий шлях, як і у вас. Але я впевнений, що у нас все вийде, якщо ми будемо разом. Тому, друзі, приймайте мене таким, яким я є, <laughs> хоч я не завжди виходжу в ефір, але я не входжу по, по єдиним причинам, що я просто не можу виходити в тому настрої, який у мене є на душі. Ну, тому що ви все відчуваєте, я знаю. Ви ж бачите, коли я бухаю, коли не бухаю, коли сплю, коли не сплю. І На, на те є різні причини. Я звичайна людина. Повірте, і депутати, і президент теж звичайні люди. Просто хтось забувається про те, що він обіцяв. А я не забуваю. Я завжди пам'ятаю, кому я винен, скільки винен, і, можливо, зроблю з затримкою щось. Проте зроблю. Побачимось в наступному випуску.